Привіт-привіт! З вами знову Iryna, і сьогодні ми продовжуємо наш новий розділ «Соціальна англійська». Наш урок має назву I can explain similarities and differences. Я можу пояснити схожість та відмінності. Починаємо. Unit 60. I can explain similarities and differences. Я можу пояснити схожість та відмінність або відмінності. Знову починаємо з glossary, а потім перейдемо до таких гарнесеньких песиків. Identical. Without a single difference. Synonym: exactly the same. Без жодної відмінності. Identical – це ідентичний, однаковий. Синонім – точно такий. Exactly the same. Наступне слово. Except. Not including somebody, something. Except that plus clause or except for plus noun. Не включаючи у себе когось або щось. Після except ми можемо вживати that плюс повноцінне речення, підмет і присудок, або except for плюс іменник. Except – це за винятком, окрім когось або чогось. Similar. Similar to somebody, similar to something. Like somebody, like something, but not the same. Similarity, noun. A similarity between things. Як хтось або як щось, але не однаковий, не такий самий. Similar – це схожий на когось або схожий на щось. Similarity – це в нас схожість, іменник. A similarity between things – схожість між речами. Alike – very similar. Don't use alike before a noun. Не вживайте alike перед іменником. Alike – це дуже схожий. Completely different. Different in every way. Абсолютно інший. Відрізняється повністю від когось або від чогось. Apart from somebody. Apart from something. Synonym: except for somebody. Except for something. У нас було вище except. Окрім. Apart from somebody – за винятком когось. Apart from something – за винятком чогось. За винятком або окрім. Greedy. Wanting to take more than you need. Usually food. Ну, не тільки food, usually money, також про гроші так кажуть. Але нехай буде тільки, не тільки, а зазвичай їжа.
Бажаючи отримувати більше, ніж тобі потрібно. Greedy – це жадібний на щось, ти хочеш більше і більше. The main difference, the most important difference – найважливіша відмінність. Головна відмінність, головна різниця. Spotlight, compare, verb, comparison, noun. When you compare people or things, you say how they are different. Коли ви людей або речі, ви кажете, наскільки вони різні. Compare – це порівнювати. Після compare можуть бути різні сполучники або прийменники. If you compare dogs and cats, dogs are usually more greedy. If you compare dogs with cats, dogs are usually more greedy. Після compare можемо вживати як and, так і with. Якщо ви порівняєте собак та котів або собак з котами, то собаки зазвичай більш жадібні. Не знаю, не сказала б. Але нехай буде так. Далі, у порівнянні з. У цьому випадку compare вживається з ed і з ним вживається with або to. Compared with, compared to. У порівнянні з. Compared with dogs або compared to dogs, cats are very clean. У порівнянні з собаками коти дуже чисті. Також можна сказати у порівнянні наступним чином. In comparison with. Це одне й те саме. Цей варіант і цей. Тільки після in comparison ми не вживаємо to. Вживаємо тільки with. In comparison with dogs, cats are more independent. У порівнянні з собаками коти більш незалежні. Або коти незалежніші. Є. Розглянули Glossary і Spotlight. Переходимо до аудіо. Ми маємо такі три гарнесенькі песики. Бос, Сем, Джейк. Слухаємо і перекладаємо текст про цих чудових песиків.
In looks, Boss and Sam are almost identical, except that Boss is a bit bigger. Jake and Boss are similar except for their colour. The similarity between Sam and Jake is that they both have very broad heads. In character, though, they're not alike. Compared with Jake and Boss, Sam is very lazy. In fact, he's completely different from the other two, apart from the fact that he's greedy. All Labradors are greedy given the opportunity.
With the other two, the main difference is that Boss is rather quiet in comparison with Jake.
Якщо ви помітили, у цьому реченні замість Sam вживали boss, і замість ears було, якщо не помиляюся, head, голова, не пам'ятаю, але інша частина тіла була, трішечки не співпало, але нічого. Перекладаємо. In looks. На вигляд Бос і Сем майже однакові. Almost identical, майже однакові. Except that, за винятком того, що Сем трішечки більший. Джейк і Бос схожі. Similar, схожі. За винятком їх кольору. Except for. Except for плюс іменник color. Except that плюс підмет і присудок. Clause. Схожість між Семом і Джейком полягає в тому, що вони обидва мають великі вуха. За характером, однак, вони не схожі, не дуже схожі. Alike – це дуже схожий, not alike – не дуже схожий. У порівнянні з Джейком та Босом Сем дуже ледачий. Насправді, він абсолютно інший, він повністю відрізняється від інших двох. За винятком того факту, що він жадібний. Всі лабрадори жадібні, якщо їм надається можливість. Given – це у нас іде past participle. Іншими словами, це if they are given the opportunity. Можна це передати за допомогою пасива, а можна пасив замінити на past participle given. З іншими двома або між іншими двома головна відмінність полягає в тому, що бос скоріше спокійний у порівнянні з Джейком. Отакі гарненькі песики. Identical – однаковий повністю. Except that – за винятком чогось. Except that плюс підмет присудок. Similar – схожий. Except for – за винятком чогось, окрім чогось. Except for плюс іменник. Similarity between – схожість між. Alike – дуже схожий. Compared with – у порівнянні з. Completely different – абсолютно інший. Apart from – окрім, за винятком. Greedy – жадібний. The main difference – головна відмінність, головна різниця. In comparison with – у порівнянні з. Повторили лексику, виконуємо вправи. У нас їх дві. Бачите, такі коротесенькі юніти. Якраз встигну для вас їх дознімати, тому що дуже скоро вимкнуть світло.
Exercise 1. Replace the underlined words with a different word or phrase with the same meaning. Замініть підкреслені слова іншим словом або фразою з таким самим значенням. Barley is like my other dog. Барлі як мій інший песик. Like – це схожий. Barley is similar to my other dog. She's very tall compared with Elena. Вона дуже висока у порівнянні з Еленою. Пам'ятаємо, що з with ми можемо вживати in comparison with. Після compared може вживатися як with, так і to, compared with, compared to, а з comparison з іменником тільки with. In comparison with Elena. I liked all of them, except for the blue one. Мені сподобалися вони всі, окрім синього. Окрім – це як except for, так і apart from. Apart from the blue one. The two boys aren't very similar. Два хлопчики не дуже схожі. Не дуже схожі – це буде aren't alike. The most important difference is color. Найважливіша відмінність, найважливіша різниця – це колір. Найважливіша – це the main. The main difference. П'яте. Poland is very big in comparison with Hungary. Польща дуже велика у порівнянні з Угорщиною. У порівнянні з compared with, як було у першому. The twins are exactly the same. Близнюки абсолютно однакові, повністю однакові. Однаковий, без жодних відмінностей, це в нас identical. Identical twins. Є таке словосполучення. Exercise 2. Complete the sentences. Доповніть речення. If you compare the two books, it's amazing how different they are. Якщо ви порівняєте дві книжки, це дивовижно, наскільки вони відрізняються. Compare – порівнювати. She is very to her mother. They both laugh all the time. Вона дуже на свою маму. Вони обидві сміються увесь час. Вона дуже схожа. Дуже схожа – це similar to. With his last album. The new one's a bit boring. Своїм останнім альбомом. Новий альбом трішечки нудний.
У порівнянні з його останнім альбомом. У порівнянні з compared with. Або якщо більший набір слів, то in comparison with. Але нам треба додати тільки одне слово, тому compared with. Також можемо казати compared to. There is a hmm between the two tables. They are both made of the same wood. Є між двома столами, вони обидва зроблені з одного і того ж самого дерева. Є схожість між двома словами, не словами, а столами. Схожість – це similarity. Це слово присутнє у назві нашого юніта. This chair is like the one in your bedroom. That this one's a bit softer. Цей стілець схожий на той, що у твоїй спальні. Що цей стілець трішечки м'якший. За винятком того, що цей м'якший. Soft, softer. Найвищий ступінь порівняння – the softest. За винятком. Except that. Max always tries to eat his brother's food as well as his own. He's a dog. Макс завжди намагається з'їсти їжу свого брата, так само, як і свою. Він такий-то собака. Він жадібний собака, він хоче більше і більше, мало йому. Жадібний – це greedy. Є слово жадібний скупий. Він нікому не віддає свого. Це mean. А greedy – жадібний, він хоче більше і більше. Some people say my brother and I are but I think we are different. Деякі люди кажуть, що мій брат і я але я вважаю, що ми різні. Люди кажуть, що ми схожі, дуже схожі. Але я вважаю, що ми абсолютно різні. Дуже схожі – це alike. My brother and I are alike. Абсолютно різні – це completely different. We're completely different. I didn't like the film from the ending, which was great. Мені не сподобався фільм. Кінцівка, яка була чудовою. Мені не сподобався фільм, окрім кінцівки. Окрім з прийменником from – це apart. Apart from the ending. І останнє речення. The main between the two students is that Carlo has better pronunciation. Головна між двома студентами полягає в тому, що Карло має кращу вимову. Головна відмінність. The main difference.
На цьому наше чудове, позитивне, продуктивне, результативне заняття завершується. Наступного разу ми будемо говорити про зустріч. Наш урок буде мати назву I can make arrangements to meet. Я можу домовитися про зустріч. Дуже-дуже цікаві теми охоплює цей розділ. Знову не втомлююся дякувати вам за лайки, репости, перегляди відео, коментарі. Всім цим, я ще раз наголошую, ви допомагаєте мені розвивати мій канал, а це для мене наразі дуже важливо для безпеки моїх котиків. Чим швидше він буде розвиватися, тим скоріше я зможу зробити їм огорожу, щоб вони були у безпеці. Тому дуже на вас розраховую, на ваші перегляди, лайки, репости і коментарі. Буду дуже вам вдячна за це. Наразі я з вами прощаюся. До наступного заняття. До побачення!